Інтернет робить.
Так, усім привіт. Ну що, хотів пряму трансляцію зробити. Щось інтернет слабий, вирубається весь час. Запишу таке невеличке відео про рибалку, про нашу жінку. Вийшли оце після обіду, та вже скільки там, часів 6 вечора. Посидіти трохи. Ну, одну покльовку бачив на оцю крайню вудочку, на креветку. Там щось посмикало, посмикало. Витяг, креветку об'їло, ну нічого не впіймав. Ото і все, що було, яке. Ну, вода трохи впала. Може, ще трохи як впаде, то краще буде. Пробували на тій стороні отам підійти. Ну і води ще дуже багато, не підійдеш. Дуже позаливало дуже. Так що ото так.
Вода як дзеркало.
Да, вода як дзеркало, він відображує все. Що іздівається, дрімається. Ну, надіємося, що ми були позавчора, там записували, прямий ефір був. Ну нічого, ну, піймав там дві уклейки, там верховодки і бичка річкового. Ото і все, що. А перед тим були за 2 дні, то підлящика такого непоганого піймав. Ну, а сьогодні поки що тихо. Ну, ми сидимо тут ще небагато. Посидимо, подивимося, що воно буде. Чи клюватиме, чи не клюватиме. Подивлюсь, може, інтернет наладиться та ще якийсь прямий ефір буде. Ну, поки що так. Там обходив і вправо, і вліво.
Все залило, ніде не підійдеш, ніде не сядеш. Ну нічого. Ходили там з жінкою на озеро, хотіли пройтись. Ну так само не пройдеш, бо залило дуже. Там по дорожці можна було пройтись, ну не пройдеш. Позаливало. Так. Ну, добре. Що воно? Що воно таке? Ну, хай коротенько он запишу, а тоді
Підписуються.
Да, підписуйтесь на канал, буде інтернет наладиться, я тоді зніму, ну, прямий ефір буде. Так що я думаю, що не все ще загублене. От отак. Ну, вон там середнє щось ворушиться, вудочка. Ну, непонятно. Непонятно, непонятно. Ну, там підходили. Ну, чоловіки підходили, кажуть, що вода як дуже піднімається, то риба не клює, або як дуже падає, так не клює. Ну, то, звісно, для неї шок, вона десь тікає, залазить в корчі і там стоїть десь на ямах. Ну, як води багато, повинна мотатися. Ну, поки що, поки не видно цього мотання. Так, ну коротенько записав. Якщо щось там буде відбуватися, я ще відео запишу. Якщо піймаю, то покажу, що. Ну, поки нічого не видно. А на що я ловлю? Ловлю на кукурузу і на креветку.